Друзі, всім привіт! Вас вітає автоярмарок, і у нас на огляді сьогодні ось такий автомобіль. Це Mazda три дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль оснащений двохлітровим бензиновим двигуном та шестиступеневою автомат-коробкою. Автомобіль пригнався з Америки, на торгівельній площадці Копарт був куплений та має пробіг триста двадцять одну тисячу кілометрів. Автомобіль на непоганій комплектації з привабливим дизайном. В ньому є кондиціонер, аудіосистема Bose, сі ді та ем пе три плеєр, мультируль, круїз-контроль та комфортний тканевий салон. Автомобіль досить економічний, розхід має вісім літрів по місту та в районі шести по трасі. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за телефонами в шапці профілю та приїжджайте на автомайданчик автоярмарок.